Наталія, вітаю тебе в студії Радіо Ополе. Традиційно говоримо про історію українців у Польщі. Розкажи свою, звідки ти приїхала, яка там була ситуація і яка зараз ситуація.
Доброго дня, дякую, що ви мене запросили. Взагалі я з Миколаєва, з Миколаївської області, але до війни я вже проживала в Миколаєві, я там навчалась, вже працювала. І в мене така історія, я не виїхала, бо я почула вибухи чи там не евакуація. Так сталося, що вже я була в Польщі, бо я вже тут півроку працювала з подругою. І за тиждень до початку війни ми просто вирішили, що треба вже поїхати додому, бо це перший раз, нам там по 20 років, <laughs> ми дуже скучили за своїми, і хочеться додому зробити такий трошечки стоп і потім їхати далі, підкорювати цей світ. Але нам тоді вже говорили, що не варто їхати, почекайте, бо вже в той момент дуже писали про війну, про наступи. Але, знаєте, в мене таке було в голові, що це просто пишуть, бо скучно, нема що робити, їй Богу. Не вірила взагалі, ні на 1% не вірила, що це може бути. І ми все-таки вирішили поїхати в Миколаїв. 18 лютого ми вже були в Миколаєві. Я пішла, забрала свій диплом, побула зі своїми, провела час з племінниками. І, будучи в Польщі, закінчуючи контракт з попереднім роботодавцем, ми подали документи на візу в Чехію, бо вже Польщу спробували, можна їхати далі, вже <laughs> трошечки знаємо, що і як працює. І приходить лише мені смс-ка, що в мене є віза, і 24 лютого на 6 чи 7 ранку приїжджайте, забирайте. Я приїхала додому, і я не знала, їхати мені, в ту Чехію, не їхати, типу, може, хватить вже всі гроші світу не зробиш, це знову без своїх. Мама каже, ти поїдь, забери ту візу, вклей, поїдь, спробуй, в будь-якому випадку додому ти завжди зможеш повернутися. І я пам'ятаю, що 23-го, десь після обідній час, в мене мав бути автобус до Львова на вклеювання візи. Вже в Миколаєві щось мені говорило, не їдь, бо автобус, по-перше, затримався на 2 години. На околиці міста автобус взагалі зламався, до мене приїхала.
Якісь такі знаки, так, доля давала?
Ну да, бачите, і якось душою, я не хотіла їхати в Чехію, знаєте, якось, ну, Ну, якось воно так, я не знаю, що це було. І все-таки приїхав автобус, інший автобус вже через 2 години, і ми виїхали. А в мене така проблема, я не можу їздити в автобусах, бо мені погано, мене нудить. Коротше, я одразу п'ю таблетку, мене відключає якось, і я вже від точки А в точки Б відкриваю очі, ну, типу, я на місці. Проснулась десь під Lwów вже, але ще не Lwów. І я зайшла в телефон, подивитися, що там. І скільки новин про ту війну, ну це просто жах.
Це вже 24-те було, так?
Що. Да, це вже ранок, це 4 чи півп'ятої ранку. Після цієї таблетки, знаєте, ти якийсь трошки заторможений, ну, трошки п'яний якийсь, да.
Ну так, такий ще сонний такий.
Я дивлюсь, що вже і в автобусі щось не то, вже багато звуків від телефону, смски, дзвінки, водії якось так ну, говорять, це не просто якась розмова в подорожі, це, ну, щось таке. І ми доїжджаємо до Львова. Як ми доїхали, як із Львова я доїхала до консульства на таксі, я не пам'ятаю цього. Лише пам'ятаю, що біля консульства ну, десь 6 чи 7 ранку, десь, ну, дуже рано, була погана погода. Було тільки нас 5 чи 6 людей. Вийшов пан з консульства і сказав: не стійте тут натовпом, розійдіться, ми дамо знати, якщо що. Я не могла зрозуміти, ну, що коїться. Як він це сказав, почала вити сирена у Львові. Я такого ще не чула.
Миколаїв, він же, ну, практично від початку його бомбардували, як і Одесу.
Да, да, да.
Ну, я можу тільки уявити, які це були переживання, що там залишилась родина.
Ну, це дуже страшно. І розумієте, я, ну, зараз аналізуючи оце все, чому я не пам'ятаю, чому в мене все як кіно, знаєте, я стою, а люди кругом ходять, я не пам'ятаю, що я мамі говорила, чи вона мені. І я розумію тепер, чого, можливо, тоді я не хотіла кидати, ну, якось воно все так складається і виходить, що ось, ну, тепер зрозуміло чого, бо щось десь відчуває людина в такі моменти. Я вклеїла цю візу, і я розумію, що мені треба їхати додому. Все, мене вже, ну, мені треба їхати додому. І я поїхала вже на автовокзал, я йду до каси. Я кажу, дайте мені, будь ласка, квиток до Миколаєва. Як зараз пам'ятаю, на мене так пані дивиться, каже, квитки тільки зі Львова. В Україну немає, в сторону України немає. Я не знаю, що я відчула, чи вже безпорадність, чи вже... Я не знаю, що я відчула, але я так обернулась і дивлюсь, Боже, скільки людей на автовокзалі цьому. Мами, вони от просто в діті, ну просто в діті, так, і держать дітей в таких м'ягеньких одіялах. Знаєте, от ти з люльки забрав і ти йдеш отак.
Да.
Я в шоці була, я тоді стала, я глянула, вони всі ходять вже на той час, це скільки, ну там, я не знаю, година хай пройшла, поки я шукала чи автобус, чи блаблакар, чи що. І в цей момент я розумію, ну, що мені треба щось робити, я не можу повернутися в Миколаїв. Ну, от там гроші не міняють, там білет не продають, там, ну от немає, як мені поїхати. І разом, оце коли ми подали документи на Чехію, знайшли одну пані, яка там предоставляє роботу з Чехії українцям. І коли я була в Миколаєві, вона мені вислала смс, що документи з роботодавцем з Чехії підписані, я можу брати тобі квиток, і ти можеш їхати. І я ж тоді сказала окей. І тобто, коли зрозуміла, що я у Львові залишиться, немає сенсу, повернутися я не можу.
Не можеш повернутися.
Я думаю, в мене є на руках все до Чехії. І теж з таким відчуттям, що вау, я їду в Чехію, не було. В мене тако, боже, я їду в Чехію? Типу, як? Я зараз їду, яка Чехія? І я вирішила, що вирушаю в ту сторону, а далі вже що буде. Мав бути, я пишу той пані, що добре, я згодна, я можу зараз, я у Львові, я можу прямо виїхати до Чехії. Вона каже, окей, має бути той-то, той-то автобус, вже замінили той автобус, який в мене в білеті був. І той автобус не приїхав, і так десь перша ночі чи друга приїжджає якийсь автобус, і ми їдемо. На кордоні ми були дуже довго, вже з мого автобуса зняли хлопця, мабуть, йому вже було 18 років чи 16, я не знаю. І мати з ним залишилась на нашій стороні, на українській, їх не пропустили. І ми дуже довго перетинали кордон, і 25.02 в день, десь обідній час, в мене стоїть печатка, що я перетнула кордон. І я їду до Брно, мене там зустрічає той пан, роботодавець. Там, може, ну, місяця не було. Майже місяць, але не місяць, я попрацювала. Туди приїхала моя подруга, з якою ми були в Польщі. Вона каже: Наташ, тобі подобається в Чехії тут працювати? Я кажу, ні, мені страх як не подобається. Я не знаю чому, бо в тому хостелі, де я жила, були добрі люди, вони підтримували, знаєте, якісь жарти, ну, щоб трошечки підняти цей дух, щоб взагалі не розклеїтися, знаєте. Але мені ну так не подобалось, мені все навкруги не подобалось. А я жила, я не пам'ятаю, як те містечко маленьке називається, красиве, архітектура, ну, це зараз я розумію.
Ну, не було внутрішнього комфорту, так?
Взагалі, от від слова взагалі, хоч втекти хотілось мені, я не знаю чого.
Скажи, як ти опинилась в Ополі? Як ти себе тут знайшла?
В Ополі з Швейцарії я опинилася, я вирішила, що Типу, це взагалі дуже далеко, мої взагалі не прийдуть, а весь цей час я говорю, бо Миколаїв обстрілюють, там попали, там попали, там в підвалі, там вже і в підвал не можуть спускатися, бо сиро, підвал не підготовлений. Ну, підвал, де течуть труби, де, ну, плесень, як, да, на жаль.
Ну, як більшість, на жаль, укриттів в Україні.
І вже я вірила, що вони приїдуть. Я вирішила, що треба приїжджати з Швейцарії в Ополе, ну, взагалі в Польщу, бо так мої точно приїдуть, бо я ближче, я їх одразу після кордону забрала, поселила, все, ну, все в нас буде. По Польщі трохи до Ополя поносило мене, там не ладилось, там не ладилось. І я вже, коли мене поносило, в Катовіці сижу на ЖД вокзалі, і все, я їду в Миколаїв. Уже я говорю, буде, що буде. Головне, я дома, головне, я своїми, знаєте. І тут мені <laughs> дзвонить друга подруга з Миколаєва. І тут її вже в Ополе приютила родина з Польщі, це пані Баша і Крістоф, це дуже прекрасні люди, взагалі велика їм вдячність, що вони незнайомих людей, вона ще й з дитиною була, приютили, все дали, все, абсолютно все. І Катя каже, я зараз запитаю в них, якщо вони погодяться, приїдь хоча б, не їдь в Ukraina, приїдь в Ополе, хоча б переспи, помийся, поїж, ну, бо я, да.
Відпочин.
Мені неловко, бо я така людина, я не можу просити, або щоб мені дали, ну, я должна щось відплатити або заробити то. Вона каже, все, не видумуй. І ці люди говорять, да, хай приїжджає до нас. І я пам'ятаю, пізно ночі мене Катя зустрічає вже на вокзалі на Ополе, вони мене <laughs> теж приютили. Пізніше вони мені запропонували пожити у матері, цей пані Кристина, моя бабця, її до сих пір називаю, ми тримаємо зв'язок, ходимо в гості одна до одної. Я в неї жила, вже я стала на ноги, я знайшла роботу, за допомогою цієї роботи я мала спокій, що я своїм скидаю, допомагаю, бо в Миколаєві, ну, типу, там розбили, там попали, і не було як заробити, щоб бігом заплатити там за мешкання, знаєте, купити щось, а там діти малі.
Ну, так.
Ну і все, потім ми вже з цією подругою так стали на ноги, ми вже орендували свою, ну, квартиру, тобто ми вже не жили в польській родині. І ось так.
Ну, і я знаю, що ти займаєшся, не тільки працюєш, так, ти ще займаєшся такою благодійною діяльністю, щоб допомагати хлопцям з ЗСУ і об'єднуєш навколо себе українців в Ополі, не тільки українців, щоб разом спільно робити цю добру справу.
Да.
От розкажи про це.
Зараз взагалі, як ми ці збори робимо, є Ксенія, це подруга, з якою ми мали підкорювати цей світ, але приїхали в Україну.
І Віка, вона з Миколаєва, вона майстер по Україні, нейл-майстер, вона топовий майстер, я б так сказала. І дівчата взагалі перші почали прямо не просто робити репост, скидувати гроші. Зрозуміло, що якісь коробки самі збирали, вже з дому одіяла відправляли, а почали, ну, бо всі ми маємо знайомих військових, які боронять нашу країну, вони почали так, двоюрідному брату треба там то-то, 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 він там-то, там-то, там-то. Окей, давай, така-то сума, поки люди гроші накидують, вони шукають, де це подешевше замовить, щоб остались гроші, знаєте, може ще щось докупити. Знайомий написав, який з Миколаєва, Миколаївська 79-та бригада наша. Сталося так, що їх розбомбили, їхню позицію, вони просто голі і босі, і пістолет в руках. Все. Треба щось робити. Ми втроє організували цей збір, і ми, ну, сума така була, і ми закрили його за 2 дні. Ми написали текст, картинку, понятно, що зробили, відеозвернення від хлопців, лист від хлопців. Ну, і ми робили, робили, ми розказували. Я тоді пам'ятаю, я перший раз просила гроші, розумієте, щоб хтось колись сказав, що я можу своє останнє віддати, але щоб попросити, ну ніколи такого не було. Ну я не знаю, що чи гординя мені не дозволяє, чи що. Але ми назбирали, закрили збір, і саме в той момент я розумію, що я не просто можу мовчки задонатити, я можу вийти, сказати щось людям, які мене почують, дослухаються, повірять, скинуть гроші і будуть знати, що ці гроші підуть хлопцям, а не там я піду і щось куплю. І від цього все почалось, почалось, і я вже сама сидю, листаю, гортаю Фейсбук і наткнулася, що мій знайомий, ми в дитинстві бігали там по селі, знаєте, ганяли коров, чи що, я не знаю, ну це правда, реально. І він військовий медик, і він, на жаль, втратив руку, і ми збирали йому на протез. Я йому щось теж всередині таке було, ну, візьми, поможи, візьми, допоможи. І я йому пишу: Вадим, тобі треба допомога? Давай організуємо тобі збір. Він каже, та не треба, щоб люди не говорили, знаєте, бо зараз всі думають, що військові мільйони получають, свідомих українців більше, і це дуже радує. І Вадим мені сказав, добре, давай, я зв'язуюсь з його мамою. І розумієте, що в цей момент я вже не просто виходила людям говорити, що люди, скидуйте, бо хлопець втратив руку на все життя, але чиє життя він зберіг, і це не одне життя, а ціла Ukraina. Ну, тобто, давайте, давайте встаємо, скидаємо гроші, репостимо. І щось мені таке вже було, я вже меру написала міста, <laughs> де, ну, скуда цей хлопець. Написала в реабілітаційні центри, бо дуже багато вже наших центрів, лікарень просто теж волонтерили і безкоштовно там протези робили, лікували. І я бачила ці інформації, я бігом понаходила. І знаєте, я написала, от наче я якась відома людина, що зараз мені 100% дадуть відповідь. А я написала, поклала телефон і думаю, Боже, Боже, а ну мені відповість мер? В нього таких там смс-ок, знаєте скільки? І знаєте, що відповідає і мер, відповідає і реабілітаційний центр, і все це, і відповіді в позитивному руслі, так як мені треба. І це так зсередини.
Ну, бачиш, це, мабуть, твоє бажання і от така здатність навколо себе об'єднувати людей.
Я не знаю, але це дуже круто. І саме приємне, що ти телефонуєш мамі, да, ну, Вадиму, і говориш так, мер нам дає таку велику суму, нормальну, <laughs> більше, чим треба навіть. Реабілітаційний центр, все, вас там чекають, просто кошти на квиток просто візьміть і все, їдьте. Там післязавтра дзвоню, все, нам докинули суму, ми закриваємо збір. Все, через місяць там, чи через деякий час Вадим вже присилає відео, що він з протезом, що він, і це досить такий дорогий протез, що він і там вилку може тримати, і, ну, тобто, і я така, вау! От такі маленькі люди, маленькі гроші, оці 10 гривень, 5 гривень, такі великі збори закривають. І взагалі всі от українці, які роблять щось, я не знаю, якось згуртовуються. Ми таку велику справу робимо, і це дуже круто.
Я дуже дякую тобі за розмову, що ти прийшла, що поділилась своїм досвідом. І я думаю, що ти багатьох надихнеш отак само допомагати з такою енергією, з такою креативністю, як ти це робиш.
Дякую.
Дуже дякую тобі.
Дякую. І вам дякую, бо реально, може, хтось дивиться і думає, я теж там хочу бути, але треба щось зробити. І навіть якщо хтось думає, що ти малесенька людина, я в тому плані, що ти невідомий, та нема там зв'язків, багато грошей. Саме такі люди роблять великі справи.